Так, всім привіт. Ну, по перших кадрах, думаю, <laughs> хто знає, той знає, а хто ні, то я скажу. То була річка Дністер, вода чиста, рівень високий, але риби не було. Покидав, напевне, півгодини в тому місці, де до того десь, можливо, 2-3 тижні я там був і половив трошки голавликів, але не мав з собою тоді камери. А я думаю, приїду ще раз попробую, і риби там не виявилося. Тому приїхав на Серет і будемо пробувати зараз тут.
Перше клювання було тільки що і промах. Це було жесть. Була атака на падінні зразу, і потім він як добрав. Добрав так добрав. Фух, красень. Ну, ідемо його сфоткаємо і будемо відпускати. Да, покльовочка була то, що треба. Він взяв легенько за задній трійник. І по класиці гачки в руці. Звільнився. Все, пішов. Фу. Ну, повезло, що не дуже глибоко засадив мені. Фу. Отака, до речі, нова хайра в мене сьогодні. І знайшов, де стоїть рибка, пару закидів і є результат. Так, ну що, попробуємо ще.
Так я піднімався вверх по течії і кидав апстріму. І отак вони зреагували. Перше були холостих пару клювань, а потім рибка себе проявила. Да, неприємно гачки в пальцях, але нічого. Оп, і зразу в траву. Оп! Ще був один. Але то вже менший і зійшов зразу. Так, ну хочеться ще когось звідти видурити, але не знаю, чи вийде. Але я попробую. Опа. Ще один був. Ну, знову ж таки промахнувся. Так, і тут та трава мені на шнур налипла. І аж по кільцях не проходить. Попадаю в той відрізок, де нема трави, і риба атакує. Ну і воблери відповідно не чіпляються. Ух! Ух-ух-ух. Оце влупив знов. Клас.
Три рази бив. Є, значить, він там, бо я мав сумніви, що він там є вище. Є! Все-таки сів. Отакий невеличкий. Але ж є. Так, акуратно. Відпускаю. Так, і поїхали далі. Були ще покльовки чогось крупнішого там. Попробуємо ще покидати. Промахнувся, ну як ж ти так? От по таких сплесках можна плюс-мінус розрізнити рибу. Ну це теж був немаленький. Ох. Ну це взяв був тільки що, воно малий. Капець. Ото вони тут активні. Є, сів. Доганяв два рази. Красавчик отакий. Втік. Поки знімав його на відео. А цей так легенько-легенько прикусив. В холосту. Покидав. Ох.
Це отака. Туди ближче берега я закину. Зараз туди треба взагалі під кущі закинути. Опа, ось так. Звідти зразу було клювання. Ну тут <laughs> на сереті класно, рибка стоїть, вода така висока, я би сказав, але місцями така, де глибше, то трохи вона мутніше виглядає, а де так нижче колін, там сантиметрів 30-40, то і чистенька. Ну і от таку хайру сьогодні розловлюю. По комплекту все те саме. Twin Power 24 і Shimano Trout NS. Так що зараз перейду на ще один невеличкий перекат, там попробую, що робиться. Ха-ха-ха. Кайф, як він є. Ось такий непоганий. Супер. Догнав за задній трійник. Його хочеться оп, акуратно, але не завжди виходить. Клас. Ну і помаленьку щось підловлюю. Там такий відносний мілячок з затяжною течією не сильний. І от він собі туди виходить на тверде дно. Це я вже мав два клювання і от попався. Один. Ха-ха.
Ух, є! Клас. Маєш тобі ще одного. Пустила. Це я буквально зійшов метрів 20-30 нижче того місця, де я кидав апстрімом. І тут ще є кльов, який мене радує. Так, зараз тут ще апстрімом попробую. Опа. Ха. Був маленький. Хотів з'їсти. Ну і реакція риби на опа, знову. На проводку апстріму може бути інакше. По такій траві це може вона і найкраще буде працювати. Але все треба пробувати. І апстрімом, і збоку, і вниз по течії кидати, і по діагоналі проводити. Ну, апстрімом ніби добре, але залізло все в траву і все, треба вимотувати. Бо далі проводка не має смислу. Опа, зразу. Реакція зразу. Тільки попаде в правильне місце.
Тільки в нове місце закид і зразу. Знову ж таки, якийсь невеличкий. Ой, хух. Кайфарики. Це я ж вискочив з води. Клас, просто клас. Начіпляв тої трави ти на себе. Ох, яка рибинка, ні? І сів то так гарно на той трійник. Так, вже за один тримається, давай тебе легенько. Все, ох таки. Пішов. Це було прям воно. Дуже круто з'їв. Ще виходить, ще виходить. Ну нічого не скажеш, <laughs> просто круто, я не очікував такого. Це все з тим, що і дощі падають, і як пасмурно сонця, взагалі нема, все захмарено, і температура понизилась. Але якщо знайти рибку, то можна очікувати кльов. Так, перевіряємо ще цей перекат. От ще раз ближче покажу хайру, в такому вона кольорі прикольно. Ну, здається, гачки треба тут поміняти на менші. То, але то так мені поки що здається, а там далі побачимо, що воно хоче. Ну, не сказав би, що вода брудна, така нормальна робоча вода.
Незважаючи на ті всі дощі, то цілком можна працювати по ній. Ну, як нижче по течії, де я був, тільки що риба відкликається. Це вже добре. Ще декілька закидів тут зараз зроблю. І буду просуватись по перекату ближче до середини і вже там дивитися, де є риба, обкидувати. В принципі, вона тут всюди може стояти. Як і посередині, так і десь біля берега. Треба все пробувати. Оп, є вже вихід. Опа! Ну, дуже прошу, є рибка посередині перекату була. Оп. Звільнили. Ух, зійшов. Ну, був майже на гачку. О, цей зразу на падінні взяв. Опа-па-па-па. От такі вони атакують і не можуть попасти. Відпустили. Ух. Є. Клас. От такий красень. Оп, акуратненько. Супер, звільнили його. Акуратніше не було.
Це якщо в руки не брати. Але навіть і слідів вже нема. Пару подряпин. От під дерево. І я під деревом. І зійшов. Капець. Ти дивися, знов зійшов. О-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Чітко, чітко. Більше наколов там їх, як зловив. Пацани йшли з того боку, каже, удар був. Побачили навіть покльовку. От ще один попався. Такий невеликий, оце все з того місця. Отут, там, де в мене було декілька клювань, от такий невеличкий. Ну, там сиділи більші явно. Зараз буду його звільняти і поміняю батарею в камері і ще трошки обкидаю. Ох, і знов зійшов. Оце капець, я би там вже наловив. Клас. Цей влупив по-дорослому. Можна так сказати. Ну, гарна рибка. Да?
Відпускаємо. Ну, покльовки у них круті, просто капець. Так, ну що, я закінчив. <laughs> Так, на тому мілячку вже ніхто й не добрав <laughs> мою фаєру. Так що я рахую, половив взагалі супер. Багато клювань. Трошки зловив рибки. Звичайно, все відпустив. Інакше в мене не працює. Так що всім дякую, що дивились.